Його хата за горою, моя за другою. Чи ти тужиш так за мною, як я за тобою? Чи ти тужиш так за мною, як я за тобою?
Я чорнявий, він білявий.
Ну, такого знайти, скажи.
З найдавніших часів наші предки боготворили природу, вклонялись небу й сонцю і вважали хліб великою цінністю. Його не продавали, щедрі українські землі давали багатий урожай пшениці, паляниці випікали у кожній хаті. Та був і особливий хліб, наповнений сакральним змістом, сонячний символ роду, добробуту і родючості, уособлення самого життя – коровай.
Над рожищами блискає, на наше село та й на Крижівку коровай заїжджав. На наше село та й на Крижівку коровай заїжджав. А в Крижівці на вулиці ішли рядком коровайниці, а в Крижівці на вулиці ішли рядком коровайниці. Несли воду криничною, несли муку пшеничною, несли воду криничною, несли муку пшеничною, несли яйця старих курок, несли меду з ярих бджілок, несли яйця старих курок, несли меду з ярих бджілок. На добрий день тому, хто є молодому, старому й малому, ще й Свято.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день вам, добрий день.
Хату попали, привіт, до хати попали, сюди прийшли.
Заходьте, заходьте, дорогі коровайнички, заходьте, просимо, просимо.
Не зблудили, йдемо, заходьте, коровайнички.
Де ж ви зблудите?
А в Крижевці на
На вулиці йшли рядком коровайниці, а в Крижівці на вулиці йшли рядком коровайниці.
холодно
Заходьте, дівчата, заходьте.
Коровай будемо зараз розчиняти, пісні співати, боже, горілочку співати, ой,
Заходьте. Хата для вас відкрита.
будемо пити, ой.
Коровай будемо місити.
Місити, жіночок, тут вимити її, вишкрубали. Добре, все хороше. Все хороше, дивися, дівчата, яка господиня, грушки розклади.
О,
Ой,
Так, дівчаточка, ложу я подушечку.
так, а на подушку.
Подушечка м'ягенька, щоб вдався гарний м'який коровай.
Так, щоб коровай м'яко, ще й пишний таке, як ця подушка,
дай Боже, дай
Да.
правда?
Боже.
Але коровай мусить вдатися, бо дуже гарні коровайнички в мене.
Розкішний. Шовки, дивись, ну.
Так посередині став, щоб вони не впали їм, бо ж можуть рознести. Їх же ж багато.
Так, ну так. Ще які вправні, і всі, двадцятки всі.
А зараз, дівчатка мої дорогенькі, я вам чіплю фартушки і помиєте руки і приступите до короваю.
Піду я до Дунаю, стану я по Дунаю, щоб мені діяти,
Діяти, чи воду носити, чи муку сіяти, чи коровай місити, чи муку сіяти, чи коровай місити.
А муку сіячи, то я й упилюся, а
А воду носячи, то я й утомлюсь.
коровай
Місячи, горілочки нап'юсь. Молоді молодиці, бігом до криниці, білі ручки мити, треба коровай місити.
Молоді, молодиці, по воду до
Криниці, білі ручки мити, коровай заміси. Білі ручки мити, коровай заміси.
Ой, вибивай!
Мийте добре руки, щоб були чисті.
А той молодець води все носить, мийте ручки
Вимивайте.
Мамо, а де
коровайнички.
Матюнка ходить, рушничок носить, три ручки коровайнич.
Добре, добре, витирайте.
Ой, бейте, що то буде. Час.
То ж треба муку всипати вже.
О, і в нас муки стільки дівчата принесли. Ну все не буде, буде досипати, бо й буде місити. Щоб було хороше, то затовчем коровай, то що ж то буде за коровай такий
Так, так.
Ну.
во? Треба, щоб хороший, такі як ці молодиці були хороші, потім підсипати будемо, так?
Так.
Ну, матінка хай благословить.
Так. Благослови Боже, пречиста я тоже, Отець і мати святого славного короваю дождати.
Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
О, дівчатка приступають. Ой, як хороше ми, ай, які хороші дівчата, тако добре хороше місіти.
Ай, хороша.
Роді виноград висить, хороша я коровай месить, не з Львова, не з Кракова, то
То пані Василю, не Львова, не Кракова, то пані Степану.
не з Львова, Зібрали чотири кльоци, кльоцали до півночі, якби нас попросили, то ми вам заміси. Ми не будем просити, будем самі місити.
Ой, щось ми вже притомилися, дівчата.
А що Ой, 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 де ж та я мати,
Ой.
Бецяла горілка, бецяла солодкої, котала хоч гіркої, бецяла троякої, не дає ніякої.
Ой, дає, дає, вже дає, вже дає.
Ой, не кричіте, не кричіте, даю вам трояку. На кропиві.
На круп. О, дивися, то наша, то Рожищенська.
Ух ти!
Ой, Любочка моя перцовая,
А звідки ж ти?
з Ростова я.
А пашпорт є?
Нема.
Тут тобі тюрма.
Ой, дивись.
У!
Але крепко, правда, файно.
Ай, крепка.
Горілочка до душі, сметана до пальця, мої руки до роботи, а ноги до танцю. Мої руки до роботи, а ноги до танцю.
Мої руки до роботи, а ноги до танцю. Ой, тепер я подпила, тепер я под'їла.
Дайте мені грабельки, я піду до сіна.
Я піду, о, вже до сіна йде.
Дайте мені грабельки, я піду до сіна.
Ой, заграй, музиченько, їдною струною, нехай же я погуляє із своєю кумою.
Нехай же я погуляю із своєю кумою, нехай же я погуляю із своєю кумою.
Прийди, прийди, сама буду, і сподниці зроблю буду, а
Із фартуха зроблю двері, щоб ходили кавалери.
А сватуха зроблю двері, щоб ходили кавалер.
Прийде, прийде, сама буду, і спідниці зроблю буду, із фартуха зроблю двері, щоб ходили кавалери. А з фартуха зроблю двері, щоб ходили Кавалер, а з фартуха зроблю двері, щоб ходили кавалери. Я до тебе, козачка, ти до мене польки. Прийде, прийде, мій миленький, навару фасольки. Прийде, прийде, мій миленький, навару фасольки.
Дорогі коровайнички, не впивайтеся. Короваю дожидайтеся.
Ну, дівчатка, беремо помаленьку.
А тепер руки може помити. Ой, ручки помиємо.
Мийте, мийте. Мийте водички, мийте, мийте.
Ой, треба вимити добре.
Так, так.
Добре мийте, добре.
То видно, хто крепко місив, то й руки витив, а хто тако собі стояв збоку, то як-небудь. Рушничка.
Ні.
А хазяїна, то що?
Ні, то треба мужиків.
Хазяїн.
Пшеничне є тісто,
Їхало через місто, їхало через ринок, розцвіло, як барвінок. Їхало через ринок, зацвіло, як барвінок.
Так, ставте, так.
Помаленьку, помаленьку, хай сходить.
О! Хай сходить.
Коровайнички, дошки, стелєте подушки, під припічком лягайте, короваю дожидай.
Під печіком лягайте, короваю дожидай.
Щоб коровай не засмалився, щоб господар не сварився. Дивіться, добре, чата.
Да.
Да, коровай.
А як, а як?
Господар нас не буде, не
Господар серйозний.
Так.
буде, добре.
Півень в піч заглядає, хвостом піч виметає, короваю дожидай.
О, все, Господи Боже, благослови.
Боже, пречистає теж.
Туди запхайте, його не видно було зараз.
Дай Боже.
О, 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 о.
Отак, о.
Ой, тут моя родинонька,
Ой, тут моя тітка, ой, тут мені розвелася рожова квітка, ой, тут мені розвелася рожова квітка.
Не піду, не піду.
Піду з весілля додому, наступив, наступив, чорнявий на ногу, наступив, наступив, чорнявий на ногу.
Благослови, Боже, пречистая тоже Отець і мати славного святого короваю дождати.
Дай Боже, дай Боже,
Дай Боже,
Дай
дай Боже.
дай Боже.
Боже, ну дай Боже, і від нас благословляємо.
Від коровайничок,
Від коровайничок, щоб був коровай вдався хороший, веселий,
Щоб не засмалився, ну.
щоб не засмалився.
м'якенький, не засмалився, не забагато виріс.
Ну. О,
Добре, добре, хай так і стоїть.
О, так, все.
О, все.
о, щоб не...
Не тепи його, хай не стоїть.
І тихенько затулку закривайте.
Да.
О, все. Ой, коровайнички, який славний коровай вийшов, високий, чорнявий, як самі наші коровайнички.
Ой, дай Боже, який хороший, да,
Дай Боже.
Ой, ой,
Потримайте, дівчатка, потримайте коровайнички.
Дивись.
А тепер, мої дорогенькі голубоньки, вбирайте ж його.
Ой, коровайнички, подивіться, який славний наш коровай дався.
Ніхто не
вгадає, що наш коровай має сімки яєць, меду горнець, славний наш коровай. Сімки яєць, меду горнець, славний наш коровай.
Вийшов та той вітає, коровая питає.
Ти короваю з Божого раю, от кого ж ти послав? Ти короваю з Божого раю, от кого ж ти послав?
Я від Бога посланий, через янголи поданий, на нові
двори, де сові столи, на шовкові обрус, на нові двори, де сові столи, на шовкові обрус.
Корова я раю, я ж тебе
вбираю
в рожеві квіти, щоб любилися дід. В рожеві квіти,
щоб любилися дід.
Ой, який хороший коровай, як вбирається хороше. Світи місяця з раю до нашого короваю, щоб було виднесенько,
края ти дрібнесенько, бо наш рід великий, що було чим ділить. Бо наш рід великий, що було чим ділить.
Ой, дівчата, який славний коровай. Який коровай славний, оця квітка весільна, то моя родинонька, ой, тут моя тітка.
Ой, тут моя родинонька, ой, тут моя тітка, ой, тут мені розлилася рожова квітка.
Ой, тут мені розлилася рожова квітка, ой, тут мені розлилася рожова квітка.
Ой,
веселя, ой, веселя, ой, веселя наше, ой, веселя на два дні, а життя назавше. Ой, веселя на два дні, а життя назавше.
А водичка, в якої коровайнички мили руку, виливається під яблуньку, щоб щасливо жили молоді.
Хвалю Бога, що з родом зійшлася.
Хвалю Бога, що з родом зійшлась.
Солодкого меду напилася.
Солодкого меду напилась.
Хвалю Бога, що ми солоденький.
Хвалю Бога, що мед солодий.
Хвалю Бога, що рід багатенький.
Хвалю Бога, що рід багатий.
Ой, як славно, як файно все проводить.
Ну, хай нашій дитині буде таке саме життя, як той коровай хороше.
Як ті молодички коровайнички хороші, радісні,
Спасибо, спасибо вам,
Дай Боже,
веселі.
коровайнички.
дай Боже.
Правда, матінко?
Хай вам Бог дає здоров'ячко, вертає за те, що ви коровай замісили і силу втратили. Хай вертає вам.
Дякуємо, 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 мамо.
Дай Боже. Дякуємо, дякуємо, мамо, дякую.
Гарний я завтра зів'яне молода дівчина, на рушничок стане молода дівчина, на рушничок стане.